Отже, як так стається, що суспільство, яке, здавалося б, століттями мирно співіснувало, раптом обертається проти частини себе? Це страшне питання. І сьогодні ми спробуємо розібратися в цьому, розглядаючи десять стадій, що ведуть до геноциду. Це, знаєте, така собі моторошна дорожня карта, але її розуміння – це ключ до того, щоб, можливо, запобігти майбутнім трагедіям. Справді, як суспільство обертається проти себе? Це питання, яке, чесно кажучи, просто в голові не вкладається. Як сусіди, з якими пили каву, колеги, з якими працювали пліч-опліч, або навіть друзі, як вони можуть стати смертельними ворогами? Виявляється, шлях до цієї прірви не такий вже й хаотичний. Він має свої, на жаль, чіткі закономірності. І знаєте, що найстрашніше? Це все починається задовго до першого акту насильства. Це не якийсь раптовий вибух ненависті. Ні, це скоріше схоже на повільну отруту, яка методично, крок за кроком просочується в суспільство. І дуже часто корінь цього зла ховається в економічних кризах. Коли людям погано, вони починають відчайдушно шукати винних. Так, перш ніж ми підемо далі, давайте переконаємося, що ми всі говоримо про одне й те саме. Що ж таке геноцид? Це, якщо говорити офіційно, навмисне знищення певної групи людей. І причина тут може бути будь-яка – їхня раса, релігія, сексуальна орієнтація чи, скажімо, інвалідність. Це, це найтяжчий злочин проти людяності. І ось тут нам на допомогу приходить доктор Грегорі Стентон. Він присвятив своє життя вивченню цього руйнівного процесу. І розробив таку собі модель з десяти стадій. Саме ця модель і стане сьогодні нашим путівником. Вона, по суті, допомагає розпізнати ті самі тривожні дзвіночки і, що найважливіше, дає шанс зрозуміти, як зупинити це падіння у прірву, поки ще не стало запізно. Гаразд, давайте почнемо з самого початку. З чого все це виростає? А виростає воно з фундаменту ненависті. Це перші чотири етапи, на яких, власне, і будується вся ідеологія, що згодом розв'яже руки для найжахливіших злочинів. Можна уявити це так. Екстремісти ніби зводять стіну між людьми. І перші чотири етапи – це, власне, цеглинки цієї стіни. Спочатку йде класифікація, потім символізація, далі дискримінація і, нарешті, найстрашніше – дегуманізація. Давайте розберемо кожну цю цеглинку окремо. Отже, етап перший – класифікація. Все починається з дуже простого, але неймовірно небезпечного поділу на нас і них. Ми – це, звісно ж, домінуюча група, така собі основа нації. А вони, ну вони – це ідеальні кандидати на роль винних у всіх бідах. Безробіття – це вони, бідність – теж вони. Саме так, з цього простого поділу і починає вимальовуватися образ ворога.
Добре, розділили. Що далі? А далі цей поділ треба зробити видимим для всіх. Це другий етап – символізація. Групам дають якісь назви, змушують носити певні знаки розрізнення чи якийсь специфічний одяг. І мета тут дуже проста, щоб при погляді на іншу людину в очі кидався не її індивідуальність, а лише маркер приналежності до чужої групи. Після цього в гру вступає державна машина. Це третій етап – дискримінація. І тут вже все серйозно. Домінуюча група, використовуючи владу, починає ухвалювати закони, які позбавляють інших найбазовіших прав – права на роботу, на освіту, на власність. Соціальна прірва між нами і ними стає просто нездоланною, а приниження перетворюється на щоденну норму. І ось ми підійшли до, мабуть, найстрашнішого психологічного кроку. Четвертий етап – дегуманізація. Це коли людей просто перестають називати людьми. В хід іде пропаганда, яка порівнює їх з тарганами, щурами, з якоюсь хворобою. І це, це абсолютно ключовий момент. Адже погодьтеся, психологічно набагато легше знищувати паразитів чи лікувати суспільство від хвороби, ніж вбивати іншу людину.
Отже, ідеологічний фундамент закладено, стіна між людьми збудована. Що ж далі? А далі ненависть переходить від слів до конкретних дій. Починається фаза мобілізації до насильства.
Це ще три етапи – організація, поляризація та підготовка. І саме тут абстрактна ненависть, яка витала в повітрі, перетворюється на, ну, на конкретний план вбивства. Створюються збройні загони, суспільство розколюється вже остаточно і починається реальна фізична підготовка до масового знищення. Етап п'ятий – організація. І це вже, знаєте, не просто розмови на кухнях чи гнівні статті в газетах. Тут все серйозно. Починають формуватися різноманітні ополчення, парамілітарні угрупування. Часто, до речі, за мовчазної згоди або й прямої підтримки влади. І саме на цьому етапі з'являються списки, списки майбутніх жертв і розробляються детальні плани.
Далі йде шостий етап – поляризація. Пропагандистська машина працює на повну. Екстремісти поширюють гасла на кшталт «хто не з нами, той проти нас». Але знаєте, що тут найнебезпечніше? Те, як вони знищують помірковані голоси всередині своєї ж групи. Будь-кого, хто намагається закликати до діалогу чи компромісу, миттєво оголошують зрадником. Ніякої золотої середини більше не існує. Або ти з нами, або ти ворог.
І ось ми підійшли до фінальної частини цієї жахливої дороги, до точки неповернення. Це останні етапи, сам акт злочину і те, що відбувається після нього.
Це три останні акти трагедії – переслідування, винищення і, нарешті, заперечення. Восьмий етап – переслідування. Тут насильство стає вже не просто можливим, а систематичним. Людей ідентифікують, їхнє майно конфісковують, їх ізолюють в гетто чи концтаборах. Це, по суті, остання підготовка до фізичного знищення. Дев'ятий етап – винищення. Одне слово, від якого холоне кров. Починаються масові вбивства. І ось тут ми чітко бачимо, наскільки ефективно спрацював етап дегуманізації. Вбивці, вони щиро не вважають, що вбивають людей. У їхній свідомості вони очищують суспільство, виконують якусь вищу, важливу місію.
І нарешті десятий етап. Він починається, коли вбивства закінчуються, але може тривати десятиліттями. Це заперечення. Це, по суті, спроба вбити пам'ять. Злочинці знищують докази, спалюють архіви, розкопують масові поховання, щоб приховати тіла. І, звісно, вони звинувачують самих жертв. Намагаються переписати історію, щоб виправдати себе. І ця отрута заперечення заважає суспільству зцілитися і рухатися далі.
Добре, ми розібрали всю цю жахливу механіку. І тепер логічно постає головне питання – чи можна цьому запобігти? Знаючи про ці етапи, чи можемо ми щось змінити? Але тут є один дуже важливий момент. В реальному житті ці етапи рідко йдуть один за одним, як у підручнику. Вони можуть відбуватися одночасно, накладатися один на одного. Наприклад, дегуманізація може йти повним ходом ще до того, як введено всі дискримінаційні закони. І саме ця хаотичність, ця нелінійність і робить розпізнавання загрози на ранніх стадіях таким складним завданням.
Але доктор Стентон не просто описав хворобу, він запропонував і методи профілактики для кожного з етапів. Проте він був реалістом і розумів, що коли машина вбивств вже запущена на повну, зупинити її може тільки рішуче міжнародне втручання. На жаль, історія двадцятого століття від нацистської Німеччини до Камбоджі та Руанди показує нам одне й те саме – допомога часто приходить занадто пізно. Власне, саме для того, щоб не повторювати цих трагічних помилок, і були створені такі організації, як Genocide Watch – вартові геноциду.
А що відбувається після того, як все скінчилося? Як суспільству, розірваному на частини, знову стати єдиним? Шлях до зцілення, кажуть експерти, лежить через дві ключові речі. Перша – це справедливість, тобто відповідальність для злочинців. А друга – це робота з колективною травмою, з болем тих, хто вижив. Без цього, кажуть, справжнє зцілення неможливе.
І наостанок питання, на яке, мабуть, немає простої відповіді. Ми щойно розібрали ці десять стадій. Тепер це знання є, але чи достатньо просто знати? Чи перетворюється це знання на дію, коли тривожні сигнали з'являються поруч? Це, мабуть, головне питання, над яким варто замислитись.